Вітаю всіх! Сьогодні ми навчимося виконувати завдання в PowerPoint, яке стосується вставки гіперпосилань та кнопок дій. Це практичне завдання допоможе вам краще орієнтуватися у створенні інтерактивних презентацій. Прочитаємо умову задачі. Задача 1. Відкрити комп'ютерну презентацію, наприклад, з файлу, розділ 3, пункт 3.1, завдання 3.1.1. Поставте на слайд 2 гіперпосилання для переходу до інших слайдів презентації, пов'язавши їх з фрагментами тексту. І так, відкриємо з вами слайд 2. Для того, щоб пов'язати з іншими слайдами, для цього ми маємо виділити текстовий фрагмент. Ви бачите, у нас є тут такі текстові фрагменти, як термометр, лупа, лінійка і мірний циліндр. Я виділяю текстовий фрагмент термометр, переходжу на вкладку «Вставлення» і натискаю в групі «Посилання» «Посилання». У вікні, що відкриється, я обираю «Зв'язати з місцем у документі» і знаходжу з вами термометр і натискаю на кнопку ОК. Тепер ми маємо повторити цей процес для всіх фрагментів тексту, пов'язуючи їх з відповідними слайдами. Виконали. На цьому ж слайді 2 у нас з вами розміщено зображення. Що нам потрібно зробити? Нам треба пов'язати із зображенням на слайді 2 гіперпосилання для переходу сторінки Wikipedia з адресою. Я вже собі відкрила цю сторінку, тобто я в рядку адреси прописала відповідну адресу. Далі, що нам потрібно зробити? Для того, щоб пов'язати сторінку із адресою, нам потрібно клацнути на зображення, щоб його виділити. Знову ми йдемо у вкладку «Вставлення», обираємо з вами посилання, зв'язати з файлом веб-сторінкою, і у полі «Адреса» ми маємо або вписати адресу, або ми можемо з вами скопіювати рядок адреси, натискаючи сполучення клавіш Ctrl-C або правою кнопкою миші «Копіювати». І в поле рядок адреси натискаємо сполучення клавіші Ctrl-V і натискаємо на кнопку ОК. І тепер зображення буде за активним гіперпосиланням. В кінці ми результат з вами перевіримо. Наступне завдання. Наступне завдання ми дивимося, нам потрібно вставити на слайд 3-6 кнопки дій для повернення на слайд 2. Переходимо з вами на третій слайд, щоб додати кнопки для повернення на слайд 2. На кожному слайді ми маємо з вами обрати вставлення, в групі ілюстрацій обрати фігури і обрати кнопки дій. Обираємо з вами, наприклад, стрілку або прямокутник, або, можливо, обрати взагалі кнопку дію пусту. Я оберу зараз, ну давайте пусту кнопочку оберу. Ви можете будь-яку іншу, наприклад, кнопочку назад, да, кнопка повернутися назад. Давайте кнопку назад повернемося, я оберу. І малюємо кнопку у зручному місці на слайді. Я намалюю її приблизно ось тут. Намалювали. Коли ми намалювали, у нас одразу з'явилося вікно настроювання дій. І ми вибираємо з вами після клацання мишею, обираємо «Перейти за гіперпосиланням» і розкриваємо список, обираємо з вами слайд, і нам потрібно повертатися до другого слайду. І натискаємо кнопочку ОК. ОК. Тепер я можу скопіювати цю кнопку Ctrl-C, вставимо її на четвертий слайд Ctrl-V, на п'ятий слайд Ctrl-V і на шостий слайд Ctrl-V. Давайте перевіримо на шостому слайді, чи дійсно ця кнопка дій буде повертатися і на цьому слайді до другого слайду. Краще все ж таки повернутися до вкладки «Вставлення», обрати «Дія», і ми бачимо, так, перейти за гіперпосиланням до другого слайду «Інструменти дослідника». Тобто ми зекономили з вами час для того, щоб на кожному слайді не виконувати ті ж самі дії.
Тепер ми можемо зберегти нашу презентацію під тим самим іменем до власної папки. Для цього натискаємо «Файл», «Зберегти як», «Огляд», обираємо з вами локальний диск D, Логос і обираємо з вами папочку 7А. І під цим самим іменем натискаємо кнопочку «Зберегти». Завдання виконано. Тепер давайте перевіримо, що у нас в результаті вийшло. Натиснемо з вами або показ слайдів спочатку, або можна натиснути ось тут показ слайда, але ви бачите, показ слайда буде з поточного слайда. Тому краще повернутися до першого слайда, натиснути показ слайду, або, ви пам'ятаєте, ще демонстрацію можна включити функціональною клавішою F5, або з початку. Натиснули спочатку, переходимо до наступного слайду і давайте перевіримо з вами посилання лупа. Дійсно відкриє слайд лупа. Так. Перевіряємо кнопку дій. Так, термометр. Бачите, все працює. Ми все з вами виконали правильно. Отже, ми успішно з вами створили інтерактивну презентацію з гіперпосиланнями та кнопками дій. Це чудовий спосіб зробити ваші презентації більш динамічними та зручними для навігації. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть у коментарях. Дякую за увагу! До зустрічі в наступних відео.